Привіт усім! Судячи з того, як хорошо вам зайшло відео про непопулярні захищені смартфони, судячи з кількості лайків, я зрозумів, що затягувати відео про найпопулярніші смартфони не варто. Тут будуть найрізноманітніші моделі в різних цінових категоріях, які продаються найбільше. Кожному з цих сьогоднішніх смартфонів я дам свою оцінку. Буде цікаво. До речі, я хочу зразу вам сказати, що помітив одну цікаву тенденцію. Зараз дійсно найпопулярніший сегмент захищених смартфонів – це ціновий сегмент від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому більшість сьогоднішніх смартфонів якраз і потрапляють в цю категорію. І, звичайно ж, ці смартфони, що будуть сьогодні в відео, та багато інших, ви можете купити в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі під кожним відео.
Спочатку я вирішив розповісти про Oukitel R T два. Так, це захищений планшет, а не смартфон, проте він точно тут має бути. Це досить громісткий та важкий планшет, тисяча тридцять грамів його вага. Але його фішка в акумуляторі місткістю в двадцять тисяч міліампер годин. Цей планшет користується зараз великим попитом серед військових, тому саме через недоумкуватих сусідів ця модель так гарно продається. Насправді тут досить прості параметри. Процесор M T вісімдесят сім вісімдесят вісім підходить лише для простих додатків. Пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, оперативної вісім гігабайт, але ж ви розумієте, що це стара та повільна пам'ять.
Зараз цей планшет можна купити приблизно за десять з половиною — одинадцять тисяч гривень. Але взимку, коли був сильно великий дефіцит на цю модель, їх охоче купували і за шістнадцять, і за сімнадцять тисяч. Тобто ця модель, вона дійсно людям потрібна. Отже, далі про смартфони, і першим я хотів би зачепити Doogee S п'ятдесят дев'ять Pro, найбюджетніший із сьогоднішньої підбірки. Грубо кажучи, це просто дзвонилка з акумулятором на десять тисяч міліампер годин, тому що параметри тут досить слабенькі, дизайн такий собі посередній і старуватий, а ще й величезні рамки навколо дисплея.
Так, ця модель купується лише заради автономності, адже в іншому параметри досить простенькі. Процесор Helio пі двадцять два, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті та чотири гігабайти оперативки. ен еф сі тут є, що однозначно плюс, а ще тут досить невеликий дисплей п'ять і сім дюймів. Проте про користування однією рукою можна забути, адже розміри смартфону немалі. Товщина, наприклад, майже два сантиметри. Коштує смартфон від шести з половиною тисяч гривень, тому він доступний кожному, але вимагати від нього шедеврів в плані фото чи продуктивності в іграх не варто.
Далі у нас Ulefone Power Armor чотирнадцять Pro. І, звичайно ж, люди не дурні, вони все розуміють, тому саме версія Pro. Чому? Та тому, що в неї процесор майже вдвічі потужніший, ніж в звичайної версії, в неї більше пам'яті, а ціна відрізняється від звичайного Armor чотирнадцять на от скільки. До речі, огляд цього смартфону я, звичайно ж, на каналі робив приблизно півроки, може трошки більше тому. І хочу сказати, що зараз ціна Pro версії в районі дев'яти тисяч гривень. І це шикарний цінник, я розумію, чому цей смартфон користується популярністю.
По-перше, акумулятор на десять тисяч міліампер годин. Це вже в наш час половина успіху моделі. Дизайн та матеріали корпусу мені тут також дуже зайшли. В руці смартфон відчувається дуже приємно, рівень збірки на висоті. Процесор Helio джі вісімдесят п'ять це не те щоб топ, але насправді для невимогливих користувачів те, що треба. Пам'яті у цьому смартфоні оперативної може бути шість або вісім гігабайт, а постійної пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Непогана серед конкурентів камера, яскравий дисплей, все це однозначно згодиться в роботі. Мінуси в смартфоні є, і самий явний ейч ді плюс роздільна здатність. Проте мало хто цьому буде надавати великого значення. Також хотілося б звучання динаміку трошки якісніше, ну а так смартфон вогонь.
Наступний смартфон я полюбив ще на моменті створення огляду, і це Blackview бі ві сімдесят один два нуль. Так, зовсім нещодавно ми побачили також огляд Oscal ес вісімдесят, який по факту являється тим же Blackview сімдесят один два нуль, але найбільшою популярністю все-таки користується модель сімдесят один два нуль, тож про неї і поговоримо.
Про цей смартфон у мене приємні спогади, адже це один із найавтономніших смартфонів компанії поки що. Вже менше ніж через місяць картина зміниться, бо світ побачить Blackview з акумулятором в п'ятнадцять тисяч міліампер годин, але поки що так. В смартфоні процесор Helio джі вісімдесят п'ять, шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної. Та й в цілому смартфон схожий з попередньою моделлю, і навіть по ціні, в районі восьми з половиною — дев'яти тисяч гривень. При цьому тут дисплей уже Full ейч ді плюс, його діагональ шість п'ятдесят вісім дюймів. ен еф сі тут є, звичайно, а над камерою пошаманили непогано. ArcSoft. Фірмове налаштування від цих хлопців та дівчат дійсно трошки покращило роботу камери та алгоритми обробки зображення. На виході маємо дванадцятимегапіксельний модуль, який робить досить непогані знімки, порівняні по якості із сорока восьмимегапіксельними конкурентами.
Як ви розумієте, я не просто так і своїм клієнтам в магазині, і вам, глядачам в коментах, відписую та рекомендую більш за все смартфони Blackview та Ulefone, тому що вони дійсно хороші по якості, вони користуються популярністю і з ними практично ніяких проблем немає. Далі у нас також смартфон від компанії Blackview, і це вже бі ві вісімдесят вісім два нуль. Мені особисто ця модель дуже сильно імпонує, і не в останню чергу за рахунок дуже хорошої камери. До речі, ціна зараз трошки більше десяти тисяч гривень, тому більш ніж доступно, я вважаю. Огляд на цей смартфон я зробив буквально за місяць до повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. І хочу сказати, що коли я знімав смартфон, я дав його випадковим перехожим і попросив оцінити, скільки він коштує на їхню думку. Е, я вам скажу, що в принципі люди майже всі казали, що він коштує в півтора, а то й в два рази дорожче, ніж є насправді. І я вважаю, що це успіх.
Більш за все в цій моделі мені подобається дисплей. дев'яносто герц, величезний запас яскравості на рівні з конкурентами, ну прям топ. Із мінусів не підтримуються картки пам'яті. І все. Більше мінусів тут немає, особисто для мене. Процесор Helio джі дев'яносто шість досить добре підходить для цього девайсу. джі дев'яносто дев'ять, звичайно, б краще пасував, але на початку двадцять другого його ще й не було. вісім гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Акумулятор на вісім тисяч триста вісімдесят міліампер годин, ну все як ми любимо. А от п'ятдесятимегапіксельною камерою я в свій час прям зачарувався. Вона знімає круто, я би сказав, краще за будь-яких конкурентів до двохсот п'ятдесяти доларів. Відео з чудовою стабілізацією, я реально здивувався. Одним словом, цей смартфон люблять, та і я його люблю радити, адже за свої гроші це топ.
А здогадайтеся, що у нас наостанок? Наостанок у нас досить цікавий смартфон, і якщо подивитись на AliExpress на офіційному магазині, скільки там було замовлень, я думаю, все стає зрозумілим. Так, це Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять з акумулятором в двадцять одну тисячу міліампер годин, який беруть і не перестають його брати. І я розумію цей вибір. Особливо я зрозумів цих людей тоді, коли в жовтні двадцять другого року по всій території України почали вимикати світло. Я думаю, що кожна людина, яка знаходилась на території України в цей момент, також розуміла, що смартфон з великим акумулятором – це дійсно зручно.
Мати високий рівень автономності – це дійсно великий плюс, адже такий акумулятор дає приблизно п'ять днів автономності у звичайному режимі використання. Що ще, окрім великої банки, є в смартфоні? Тут досить якісний дисплей з частотою оновлення дев'яносто герц. Тут двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, тут процесор Helio джі дев'яносто п'ять. Враховуючи те, як сильно на просторах українських магазинів подешевшала ця модель за останні декілька місяців, це однозначно топовий смартфон наразі з великою автономністю. Тут ви платите за акумулятор, дисплей, багато пам'яті, ен еф сі в кінці кінців. Ціна між дванадцятьма та тринадцятьма тисячами більш ніж обґрунтована. Так, тут ще ж реверсивна зарядка є, тому інші свої гаджети можна підзаряджати також, хоч і досить повільно.
Ну, от приблизно так виглядає топ найпопулярніших зараз захищених смартфонів. Хочу зразу сказати, що дійсно багато таких моделей, як, наприклад, останні всі Юліфони, Armor сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, Blackview дев'яносто два два нуль та ще декілька цікавих апаратів, вони також користуються, звичайно, попитом, але не таким великим, як смартфони, які були представлені сьогодні. Хоча б тому, що ці всі смартфони – це новинки і, як то кажуть, люди ще не розпробували. Купити всі ці смартфони, які були сьогодні в відео, ви можете в моєму онлайн-магазині. Ну і не тільки ці, а й безліч інших. Якщо відео сподобалось, підпишіться обов'язково на канал. Будемо на зв'язку. Бувайте!